Що можна зробити з лаваша? Ось таку смакоту. Добре підійде для сніданку, особливо коли поспішаєш. Продукти прості: шинка, лаваш, сир і яйця. Сир натираємо на терці, шинку мілко нарізаємо, все це перемішуємо, це буде наша начинка. Вбиваємо 3 яйця і додаємо сіль, чорний перець і трохи червоного перцю. Перемішуємо. Далі беремо лаваш. Це наш сьогодні основний герой. Ріжемо лаваш на прямокутнички і потім, після того, як наклали начинку, можна, звичайно, просто звернути, але краще заверніть у формі трикутничка. Так воно буде виглядати естетичніше, гарно. Коли наші трикутнички готові, наливаємо на пательню соняшникову олію, трикутнички макаємо в яйце і смажимо. Ось і весь рецепт. Все дуже просто.
Ось така смакота виходить, все просто, швидко, 10 хвилин і все готово. Приємного апетиту! Будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас вийшов цей рецепт.